Добрий ранок. Це ранок на Дніпрі. Сьогодні дванадцятий день нашого з вами Адвенту. Сьогодні я пропоную прочитати нам Филип'ян, четвертий розділ з четвертого по сьомий вірш, і закликаючи на тому, щоб ми з вами раділи в наших молитвах, раділи в тому, що ми передаємо тепло і радість іншим через те, що ми свідчимо про Христа. І так, радійте в Господі і робіть це завжди. І знову я кажу, радійте. Нехай ваша добра доброта стане відома усім, бо Господь вже близько. Ні про що не турбуйтеся. За будь-яких обставин через молитву прохайте Господа, про що потребуєте, та завжди дякуйте Йому за все, що маєте. І мир, який йде від Бога, що вище людського розуміння, буде стерегти серця ваші та думки в Христі Ісусі. Дуже важливі слова, дуже важливі під час тих умов, в яких ми з вами знаходимося. Під час цієї війни, під час цих зрад, які є в стосунках між чоловіками, дружинами, між співробітниками, між служителями в церкві, між віруючими взагалі і між просто звичайними людьми. Знаєте, ми е, маємо дарувати е, не просто тепло, да? Не просто там, знаєте, просто підійти, хоча це теж дуже важливо, підійти і обняти. Але дуже важливо, як тут написано, зігрівати теплом своїх добрих справ, добрих вчинків. А це означає, що коли ти образився і тобі хочеться повернути цю образу, треба її зупинити на собі, замкнути. Це не означає замкнути стрес і нарощувати його в собі. Ні. Я кажу про те, щоб подолати, подолати ось це зло всередині себе і проявити доброту, любов, тепло, прийняття, прощення того, хто тебе образив. І повірте, це дуже важко. Нещодавно я перечитую, як і всі, Біблію, нещодавно я читала малих пророків, і там написано, що Ісус Христос вчився доброті. Так само, як і ми з вами вчимося. Але чи навчимося ми? Бо Ісус навчився. А ми спроможні навчитися добру, проявляти Його і тим самим радіти, радіти з Богом, радіти у Христі, радіти серед тих обставин, серед тих людей, які нас оточують. Я вам бажаю в ці дні святкові, дні передсвяткові, да, насолоджуватися, насолоджуватися розумінням того, що в тобі живе Дух Святий, і що Ісус Христос те, що зробив для тебе, мене, кожного з нас, це те, що немає кінця нашої радості. Немає ніякого кінця. Це просто безкінечна радість. Діліться її, передавайте її, творіть добро, обирайте бути добрими. І нехай цей різдвяний вечір, який ось-ось настане, буде самим вирішальним для вас, вашого життя, як ви подалі будете жити. Я не кажу почати з першого січня, ні. Я кажу вже зараз, вже починайте обирати, робити добро. Як би боляче не було і важко не було. Ви на це здатні.